Всім привіт! Сьогодні мова піде про ремонтантні сорти, які у мене є. Про деякі я можу щось сказати, їх охарактеризувати, але не всі, тому що деякі сорти у мене недавно, і є такі, що я навіть ще не бачила, яка там ягода. Так, ну, перший сорт у мене це Мурано. Мурано — це взагалі супер машина по виробленню ягід, <laughs> тому що вона невпинно дає вуса і невпинно викидає квітконоси. Ягода дуже смачна, дуже солодка. В цьому році навіть другорічка в мене дала небувалий урожай. Я показувала, який урожай був на Мурано. Зараз ми вже зібрали майже всю ягоду. І я буду видаляти в цій теплиці, буду видаляти всі реми, так як тут будуть овочі. Так як у нас екстремальна погода, і тут у мене другий рік уже реми, тож вони йдуть на видалення. Ну, деякі, можливо, кущики ще залишаться, які не мішатимуть овочам рости. Ну, будемо збирати ягідку. Тож, Мурано — це взагалі по урожайності дуже супер урожайний сорт. Ягода смачна і солодка, вона транспортабельна, дуже полюбили мої покупці її на ринку. Але коли двохрічка вже починається, от якщо ви держите її два роки, то, звичайно, ягода стає трішки мілкішою, тому що дуже багато рожків, і я не видаляла рожки. Я взагалі не дуже планувала двохрічку залишати, тому що реми держать один рік. Тож, по Мурану у мене взагалі немає ніяких питань. Супер сорт, і так як він мені дуже подобається і за його врожайність, і за його виносливість, і за його бажання дати потомство. Тож я купила фріго, он іззаді мене ви бачите плантацію фріго Мурано. Там же на цьому, цій ділянці ростуть теж із Італії фріго Едвіни і Бріна.
Про ці сорти я не можу нічого сказати, тому що буду куштувати вмісті з вами. Звичайно, зараз я видаляю на ній, видалили вже двічі квітконоси, для того, щоб рослинки розвинулися, і потім я візьму вуса, розмножу, попробую ягідку разом з вами, покажу, яка вона є, ну а потім, можливо, на осінь буде розсада оцих нових сортів. Не Мурано. Мурано у мене я брала цілий ящик, десь там було близько шістсот штук, тож, звичайно, розсада в мене буде. Далі Віворо. Віворо в мене не дуже багато, але вона дуже крупна ягода, дуже класна, солодка, такої серцевидної форми. Урожайна, вуса дає гарно, винослива, у мене до неї питань нема, тому цей сорт у мене залишається і буде розсада влітку, з літа. Далі диво світу. Диво світу я взагалі в минулому році залишила усі вуса собі і її розмножила. Чому? Тому що вона мені дуже сподобалась. Вона не міняє смак ягоди, в неї дуже смачна ягода. І форма ягоди в неї міняється. От навесні вона одна, а потім вона інша. Спочатку вона така крупна, велика серцевидної форми, а потім стає такою видовженою, ну, як, як ягода дивної або лючії. От десь так. І у неї смак дійсно лісної суниці. Дуже смачний сорт, але цей сорт тільки для себе, не для бізнесу, тому що ягода не дуже транспортабельна, але дуже смачна. Далі Монтерей. Монтерей у мене теж є, дуже гарний виносливий сорт. Він взагалі ніколи не було в нього в'янення кущів, в'ялої ягоди ніколи не бачила на ньому. Ну, взагалі, сорт дуже виносливий, дуже класний, мені дуже-дуже подобається. І смак ягоди у нього от не такий, як є реми, дуже такі тверді. Але, ну, перша, да, перша ягідка трішки твердувата, якщо залишити її навесні. Ну, але ж ми видаляємо квітконоси навесні, для того, щоб отримати смачну ягоду влітку. Але я в цьому році у теплиці її залишила. І в мене на ринку її дуже гарно брали, тому що, ну, дуже красива ягода, смачна, солодка. Тож, ось так. Вуса дає гарно, болячок я на її не бачила, тож дуже класна ягода. Флорида Б'юті. Флорида Б'юті – це один із найулюбленіших сортів мій.
По ремах, тому що у нього така ніжна консистенція і у нього смак фруктовий, смак персика, дуже смачний сорт. Я його возила кілька разів на ринок, так як у мене трішки посаджено її у теплиці. В основному в мене вона на маточниках посаджена, і там, звичайно, я ягоди не, на ягоду не запускаю її. Там будуть вуса. А в теплиці, де трішки є Флоріди Б'юті, то, звичайно, повезла її на ринок, першу ягоду. Тож люди йдуть і питають, а коли ж вона ще буде. Дуже сподобався цей сорт моїм покупцям. Тож сорт дуже достойний і для бізнесу, і для себе. Так як ягода не, ну, не дерев'яна, класна ягода. Так, далі, далі бравура. Бравура, бравура в мене піде, мабуть, під е, вирубку. Не тому, що вона е, погана, ні, тому що у неї е, колір, ну, дуже світлий, такий блідно-блідно-розовий колір, і всі її обминають, думають, що це недостигша ягода, і всередині вона світла. Тому цей сорт у мене, ну, можливо, там залишу собі десяток якихось саджанців, висадю її на вулиці, так як вона в мене в теплиці, тож, можливо, висадю, можливо, не буду е, прибирати цей, цей сорт, е, трішки залишу, щоб він у мене був, а розмножувати його не буду. Е, так як цей сорт, так як я вирощую рослинки для того, щоб торгувати на базарі в основному, тож цей сорт людям не дуже подобається, поки, звичайно, не попробують. Коли покуштують ягоду, да, ягода смачна, ягода красива, але вона і тендітна така, вона дуже часто, в минулому році в мене вона хлорозила, в цьому році не хлорозить, і ягід дуже багато, тьма тьмуща. Ну, можливо, можливо, висадю її на вулицю, подивлюся, яка вона вже буде на вулиці. Тому я її нікому не совітую і е, сама ще поки розмножувати не буду. Просто, просто вона в мене буде, от і все. Так, е, далі королева Єлизавета. Королева Єлизавета, е, вона смачна ягода, винослива, е, вуса дає гарно.
У мене до неї питань нема, дуже смачна ягода, але вона не така, звичайно, врожайна, як Кабріло, як Віваро, як Мурано. Ну, нема в неї такої дуже сильної врожайності. Як для себе, то да, можна її тримати. Вона винослива, вона витримує і засуху, і не так хворіє на прикореневі гнилі. Ну, взагалі, я не бачила на ній теж в'янення. Класний сорт, але ж не для бізнесу. Для бізнесу я його не рекомендую. Для себе – да. Далі, Альбіон. Альбіон дуже смачний сорт, але не навесні. Навесні він як яблуко, тому не треба його залишати весною на ягоду. Я його тільки один раз залишала на ягоду, коли ще тільки в мене з'явився, і ягоди були як яблуко. Але ж коли запустити його влітку, осінню, ягода дуже смачна, дуже красива, такої конусної форми. І Альбіон, на відміну від остальних іностранців, вони, він дуже виносливий, дуже класний сорт. Але він не врожайний, не такий врожайний, як остальні реми. Тож Альбіон, він більше для себе. І він виносить, його можна вчасно не полити, вчасно не обробити, він знову відновиться, обрізав листя, і він знову випускає лист, і, ну, взагалі безпроблемний. Вуса дає гарно, але на другий рік його залишати не треба. Так, гармонія. До гармонії я ніяк не звикну. Вона у мене просто є, я її не розводю. Е, можливо, в мене не підходить йому земля. Е, тому я його нікому не рекомендую, е, доки не побачу гарний результат. Чому він мені не так подобається? Та тому, що мені більше подобається конусна ягода, не така, як у нього. Тож, <laughs> тож він в мене просто є. Да, він виносливий, але бувають у нього і хвороби, буває, що він в'яне, ну, по-всякому буває. Буває він хлорози.
Ну, нічого такого супер-пупер в ньому я не побачила. Так. Я кажу так, як є. Далі у мене ще є Альтес і Фурор, але у мене його зовсім трішки, тому нічого я про нього ще не можу сказати, я його тільки розводю. Далі, Хадемор. Ну, Хадемор, я думаю, <laughs> знають усі, що вона в мене одна з найулюбленіших ягід. І всі вже наче відплодоносили, а он, он, ось, ось, ось. Ось він у мене зараз який. Ось, бачите, ось тут. Ось. І то, це ми вчора збирали тут. Збирали ягідку. Ягідка солодка, смачна. В нього є недостатки, звичайно. Із недостатків те, що він дуже багато викидає квітконосів, і буває так, що е, треба трішки нормірувати, я трішки обриваю ягід, щоб не загубити кущі. Тому що буває, що він просто не витягує скільки ягоди. Там цвіту скільки, що навіть буває листя не видно, так як от купчиха цвіте, так і хадемор квітне. І хадемар, коли дає ягоду, він взагалі не дає вусів. Тому, якщо треба, щоб взяти вуса, треба повністю обрізати всю ягоду. Ну, звичайно, ми так і робимо навесні. Ми обрізаємо квітконоси всі і не один раз, поки не візьмемо вуса. Квітконоси ж, звичайно, ви замучитесь обрізати, тому що там лізуть і лізуть квітконоси. Далі, Маджестік. Маджестік в мене недавно. Так, собака гавкає. Хтось прийшов по полуничку. Зараз вернусь. Маджестік – це дуже крупний сорт, дуже смачна ягода. Я його залишила на першу ягодку, декілька кущиків, щоб скуштувати, тому що мені він приїхав в минулому році. І я в минулому році осінню теж скуштувала ягідку і залишила ж, звичайно, покуштувати, яка ж вона перша ягідка, якщо залишити її на плодоношення навесні. Тож ягідка дуже смачна, дуже солодка, плотність у неї середня, дуже класний сорт. Я від нього просто в захваті. Тому, тому хто Хоче цей сорт, купляйте десь. Звичайно, я його тільки розмножую, тому у мене поки що Маджестіка не буде. Полуничка Кабріло. Ну, Кабріло, Кабріло взагалі по урожайності просто затьмарює багато сортів. Дуже багато вона дає ягоди. Ягода смачна, якщо дати їй вистигнуть. І бажано її підживлювати взагалі. Реми треба підживлювати раз в тиждень обов'язково, тому що їй же треба з чогось рости. Не може вона постійно плодоносити і бути смачною, якщо ви її не підживлюєте. Сезон в цьому році, я рахую, що ну, поки що, звичайно, рано говорити за відкритий ґрунт, але у теплицях у мене сезон вдався. Ми задоволені, що ми зберегли ягодку, що вона не померзла. Звичайно, дуже важко було, тому що ми постійно її накривали, навіть в теплицях, простилали агроволокно, де під стінками було так, що сповзло агроволокно, то квіточки були чорні, померзли. Тож, звичайно, за... вона віддячила нам за наші труди. Ну і вели саме великі у нас теплиці, яка сорок три метри довжиною, там ми включали газову пушку для того, щоб трішки підтопити у теплиці. І температура піднімалася до восьми градусів, якщо на вулиці був мінус п'ять. Тож там у нас полуничка взагалі не стресувала і вона дуже смачна. Навіть на відміну від інших теплиць, от така ж сама, такі ж самі сорти у нас у інших теплицях, то у цій самій більшій теплиці вона найсмачніша, тому що вона майже не стресувала. І стреси дуже впливають на смак полуниці, на розмір ягоди, ну взагалі, так як е, треба зробити для неї гарні умови, і вона вам, звичайно, віддячить. Але ж не завжди людям об'ясниш, що, що ми завжди вкладаємо сюди кошти, і та ж газова пушка не дешево коштує, і той же газ, газовий балон, який ми постійно тягали туди у теплицю, коли жарко витягували, я заставляла чоловіка витягувати, тому що там було жарко, <laughs> кажу, він ще зірветься там. Тому ми його виносили на день, а на ніч знову заносили.
Можливо, правильно, можливо, неправильно, тому що ми із газовими пушками перший раз стикнулися, ну так як треба було рятувати полуничку. Тож ми не жалкуємо, що ми поставили теплиці. Вони нас врятували від заморозків і спасли нашу полуничку від вимерзання. Ну і ще е, мошенька. У мене мошенька – це суничка, це не полуниця. Це суничка, яка тільки для себе, вона дуже смачна, дуже ароматна. Це ремонтантний сорт сунички. Я його виростила із насіння, брала в пакетику. Він вже в мене, мабуть, років чотири чи п'ять. Квітконосів дає дуже багато, дуже вона врожайна. І перша ягідка в неї не така, як у сунички. Вона така крупненька, не, не супер крупна, але ну, така розміром, як, ну, як середня полуниця. От, от такого вона розміру перша йде, ну а потім вже трішки мільчає. Але вона не отакенька. Вона дуже ароматна, дає багато вусів, гарно розмножується, ні на що не хворіє. Ну, крім п'ятнистості, якщо, звичайно, не обробляти. Я на ній теж видаляю квітконоси, тому що мені вона зараз не потрібна, а набагато цікавіше їсти ягоду ремонтантну тоді, коли вже немає тих сортів, які плодоносять один раз. Але в цьому році мені, мені взагалі прийшла така е, думка в голову, що ну, квітконоси завжди закладаються, коли холодна погода. Тому якщо в кого якийсь сорт не зацвів, так як у нас холодна була погода, то ці сорти можуть заквітнути осінню. Але, звичайно, треба, щоб їм було тепло. Це таке дуже часто буває. І із цими нашими качелями, температурами, то все можливо. І, і не знаю, як у кого, ну, у мене дуже часто оці е, е, сорти короткого світового дня, якщо ми висаджуємо їх рано влітку, то вони, буває, е, заквітають і осінню, і ще встигає навіть вистигнути ягода, якщо її накрити. Тому що ці сорти плодоносять, коли короткий світовий день. І коли ж у мене буде розсада?
Зараз мені просто нема часу на розсаду. Ну і реми, реми будуть з літа по осінь. Реми можна садити в будь-який час, навіть взимку, і весною, і літом, і осінню, коли завгодно, якби тільки не була мерзла земля, так як рем можна розігнати, просто не дати йому два місяці ні плодоносити, ні бажаної вуса не брати. Вона розгониться, наросте зелену масу, поділиться і буде давати вам гарний урожай. Тож, реми, звичайно, тому і ціняться, що якщо померзла перша ягідка у ранніх сортів, дуже багато людей постраждало в цьому році, то реми, якщо навіть і померзли, обрізати листя померше, і вона знову викине квітконоси. Тож за це вони і ціняться. Тому, тому без ягоди, звичайно, не залишимося. В цьому році взагалі не буде і фруктів. Звичайно, привозні будуть, але ж вони не такі смачні, як, як у нас. Якщо воно виросте у тебе вдома або просто в Україні. Тому що в Україні все краще, <laughs> як на мене. Завтра зробимо обзор по відкритому ґрунту. Там теж вже полунича це починає стигнути.